Порада вам на зараз від вищих сил. От дивіться, яка гарна порада. Ваша задача, да, сьогодні відчувати, що ви хочете, згадати, що ви хочете, да, тобто е, заглянути в душу і зрозуміти, що вас радує, наприклад, або про що ви мріяли, що ви хотіли, і рухатися до цієї цілі. Сьогодні прям день, знаєте, коли можна з старту прямо сильно просунутися вперед для того, щоб отримати бажане. Але задача думати головою, да, зважити всі плюси і мінуси, думати не тільки от прагматично, да, але й прислухатися до свого серця, тому що серце завжди знає, да, душа наша завжди знає, як правильно діяти. Да? І тоді ви точно дійдете до цілі, і у вас не буде ніяких обмежень. Розумієте? Тобто обов'язково сьогодні прислухайтеся до своєї душі, да? Да, розум обов'язково включаємо, але душа має теж сьогодні право голоса, грубо говоря, вона завжди має, але сьогодні саме прислухайтеся до неї для того, щоб рухатися в правильному напрямку. І тоді ви точно дійдете до своєї цілі. Точно.